Вітаю вас, мої любі дітки! Вітаю вас, шановні дорослі! А як у вас настрій сьогодні? У мене дуже чудовий, ось такий. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Я знаю, що всі діти дуже полюбляють малювати, розмальовувати. Хлопчики малюють машинки, а дівчатка квіточки. Але сьогодні ми намалюємо чудову пору року. Дітки, ось послухайте, будь ласка, віршик, і ви одразу здогадаєтеся, що ж це за така чудова пора року. Слухайте уважно. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, а під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці, і тихо спить хороші сни про веселі дні весни. Як ви вже здогадалися, цей віршик про найулюбленішу пору року, зиму чарівницю. Дітки, а хто ж мені скаже, який колір має зима? Білий, ви кажете? Білий, а може червоний? Або синій, чи зелений, або блакитний? Давайте з вами послухаємо про зиму чарівницю, якого ж кольору зима. Коли зима застеляє землю пухнастою білою ковдрою, тобто холодним білим снігом, то ми бачимо, що зима біла. А ще можна побачити зиму червоною. Це від червоних ягід горобини та калинових кетіїв. Саме зараз на калині залишилися тільки червоні ягоди, які вкриті білим снігом. Давайте подивимось на синій колір зими. Синій колір ми з вами можемо побачити, коли на білий сніг падає тінь дерев, ялинок, будинків, або синім кольором сніг підсвічується від неба. В сонячний день небо дуже яскравого синього або блакитного кольору. А от пташка Шишкар вважає, що зима зеленого кольору. Подивіться, які зелені сосни та ялинки на білому снігу.
А ми сьогодні з вами намалюємо зиму синього кольору. В художній майстерні нас вже чекають фарби і пензлики. Ходімо! Дітки, пропоную вам намалювати загадкову зиму синього кольору. Давайте подивимось, що ж нам потрібно для роботи. Аркуш паперу білого кольору, фарби синього та білого кольору, пензлики. Дивіться, один з товстим ворсом, другий з тонким, а третій пензлик я підстригла, зробила ось таку лапку. Будь ласка, попросіть дорослих про допомогу. Ось така чашечка. Це буде у нас відбиточок кола, серветки, поролон і склянка з водичкою. Спочатку нам потрібно намалювати небо і сніг. Малювати ми будемо пензликом, а можна малювати ось таким шматочком поролону, мочалочкою. Ось дивіться, якщо ми візьмемо на мочалочку фарбочку і протягнемо лінію, у нас виходить ось таке небо синє. І ми швиденько все намалюємо. Бачите, як гарно у нас виходить? У нас ось таке небо синє. Додаємо білої фарби, ще трішечки. Це у нас буде сніг. Коли ми намалювали, наш малюнок повинен висохнути. Тому ви можете тепер відпочити, погратися або подивитися зимовий мультик. Наш малюнок вже просох і можна продовжувати. За допомогою чашечки ми поставимо білий відбиток кола на синьому небі. Ось так. Тепер візьмемо пензлик, наберемо білу фарбу і зафарбуємо його. Зафарбовувати можна і пальчиком. Старайтесь рівнесенько зафарбовувати. Ось так. У нас вийшла, як ви гадаєте, що це? Це луна, дітки. Це луна. Додамо синіх плям.
Так, з однієї сторони та трошечки ось так розтягнемо пензликом їх. Бачите, у нас виходить білою трішки виходить така луна. А тепер я вам покажу, як малювати ялинки за допомогою того пензлика, який ми підстригли. А тепер я вам покажу, як намалювати ялиночки за допомогою того пензлика, який ми підстригли. Він такий гарненький, у нього стала така гарна зачіска у вигляді лапки. І цим пензликом намалюємо ялиночки, будемо ставити відбитки. Спочатку намалюйте ялиночку посередині аркуша під луною. Набираємо фарбу і будемо ставити відбитки. Подивіться, це не важко. Ви нібито граєтеся з пензликом. Намалюємо стовбур, а тепер гілля ялинки, яке донизу стає все ширше та ширше. А зверху ялиночка гостренька. Давайте додамо білої фарби, намалюємо білу ялиночку, ось таку, і з іншої сторони теж. Бачите, я просто ставлю відбиточки, і у нас виходять ось такі пірамідки. Ялиночка ж схожа на пірамідку. Ці ялинки будуть маленькі, їх не треба малювати до самого низу аркуша паперу. Дітки, не бійтеся додавати білої фарби на сині ялинки. Вони начебто в сніжку. І ось тепер ми знову будемо малювати синю ялинку, але вже більшу. Подивіться, вона буде донизу нашого аркуша. Ось так. Ми зробимо такі велике гілля, віти, вона буде більша за ті ялинки, які ми малювали. І з іншої сторони теж намалюємо велику ялинку, наче вона стоїть ось тут спереді. Додамо трішки білої фарби на велику ялинку і зробимо її блакитною. Тепер на сніг нашого малюнка ми додамо білої фарби. Ось так. Зробимо лунну доріжку. Ну а тепер за допомогою перевернутого пензлика ми поставимо ось такі відбиточки, наче зірочки білі на небі. Ось так, дітки, ми намалювали з вами зиму синього кольору. Дуже буду чекати від вас фото ваших робіт. До побачення!